Повернися з війни. Хай зрештою вже дійсно повернуться всі воїни з пекельної війни. Хай в спокій спраглі душі огорнуться, хай з перемогою повернуться вони. І перемога ця хай буде над імлою, котра заполонила їхні душі. Нарешті світлою дорогою новою хай покоління йдуть грядущі. Цей морок ми нарешті розпорошим, коли свідомістю прозрієм, припиним поділ на поганих і хороших, думки й слова узгодим в дії. Всі врешті-решт повернуться з війни, коли в душі війна скінчиться, На серці не триматимуть вини, і спокій у душі здійсниться. Немає зла, як спокій на душі, коли серця теплом зігріто. Війну в минулому навіки залишіть, хай буде на душі любов і світло. Любов до рідних і до всього світу, любов, що світить без умов. Цей світ завжди до нас привітний, коли єднає нас любов.